Вчасна виплата пенсії у повному обсязі потребує сплати податків підприємцями, юридичними та фізичними особами. У Головному управлінні Пенсійного фонду України в Черкаській області говорили про наповнення та погашення заборгованості на території регіону. За 7 місяців цього року на пенсійні виплати спрямовано понад 12,6 мільярдів гривень. 51% цих коштів – власні ресурси, інші 49 – кошти держави. Все тому, що на Черкащині є 314 боржників, які не сплачують обов'язковий платіж до пенсійного фонду.
З частини єдиного внеску, розподіленої на загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, який адмініструє Державна податкова служба, та інших платежів, які адмініструють органи фонду. Від платників Черкащини за 7 місяців поточного року надійшло 6,9 млрд гривень власних доходів, понад план отримано понад 300 мільйонів гривень. Порівняно з аналогічним періодом минулого року надходження зросли на 1,8 млрд гривень.
Серед найбільших боржників – Черкаський держзавод хімреактивів з боргом у понад 49 мільйонів гривень, який постійно зростає. ПрАТ «Азот» – більше 29 мільйонів, але щомісяця заборгованість зменшується. Та Черкасихімволокно – 19,4 мільйонів гривень.
До початку року заборгованість нам вдалося скоротити на 1,5 мільйона гривень, а кількість боржників зменшити на 7%. У загальній сумі заборгованості 43% – це заборгованість 35 економічно активних платників, 47% – це заборгованість 258 платників, у яких відсутні активи для її погашення, і 9% – це борги 21 підприємства, які перебувають на різних стадіях банкрутства.
Важливо, щоб роботодавці розуміли, що своєчасна сплата податків дозволяє уникнути можливих штрафів, каже Віталій Таран. З його слів, на сьогодні державою накладено мораторій на проведення перевірок, але рано чи пізно його знімуть.
Сьогодні, як вже говорилося, дані відомості використовуються виключно в превентивній роботі. Ми роз'яснюємо і пояснюємо всі переваги повної сплати страхових внесків, саме переваги і для працівників, і для роботодавців, і для нас, як для державного органу, тому що ми наповнюємо бюджет для виплати своєчасної пенсійних виплат. Тому зараз, поки діють мораторії на перевірки, поки ці заходи виключно превентивні і не носять в собі ніяких фінансових наслідків для роботодавця, ми рекомендуємо звернути увагу на ці ознаки і виправити ті недоліки, які можуть бути у роботодавців.
Проте порівняно з аналогічним періодом минулого року надходження до пенсійного фонду зросли на 1,8 мільярдів гривень за рахунок єдиного соціального внеску від грошового забезпечення силових структур. На сьогодні в області розмір середньої пенсії становить 4,5 тисячі гривень. Зі слів Олександра Супряги, всі можливі індексації та підвищення виконали протягом весни. До кінця року збільшення розміру виплат пенсіонерам не планується.
Отакі масові перерахунки і основні підвищення вже на сьогодні в першому півріччя проведені. На друге півріччя не передбачено законодавчими актами, і якщо не буде додаткових постанов уряду з цього приводу щодо підвищення пенсійного забезпечення, тому в поточному році таких масових перерахунків не намічається.
Юлія Дзюбло, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».